Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і сьогодні мене накрило думкою, що мій контент мусить приносити цінність. Таке буває. Захотілося, значить, стати тою, хто надихає на зміни. Отакий от сьогодні настрій, тож запасайтесь чаєм. Ми тут надовго. А в студії рубрика «Розмови на вікні моєї кухні», де ми поговоримо про пару звичок, які зробили моє існування життям. Перше, і як я вважаю, найкраще, що я для себе зробила, це відмова від швидкого контенту. Особливо від безумного скролення і перегляду сторіс в Instagram. Справа в тім, що я почала помічати, що в мене катастрофічно не вистачає часу на те, щоби жити. Я просто не бачу, куди він протікає, і я мушу відмовлятись від своїх якихось планів, мрій, бажань, тому що якоби на момент, коли в мене цей час з'явиться, а той момент не наступає. Тож я зробила таке собі відкриття, що часу в добі море. І ви навіть не уявляєте, скільки всього можна встигнути, якщо не залипаєш в рилсах. Перший мій день, коли я намагалась кинути ту звичку, наскільки я вже зробила все, що планувала, що я стикнулася з проблемою, що мені якби нема що робити. Типу, якийсь оцей вільний час, який ти вже й не знаєш, куди витратити. Раніше, коли я просиналась, перше, що я робила, це брала телефон, ніби боячись пропустити щось, не дай Бог. І вже втрачала годину-дві ще до того, як вставала з ліжка. Потім протягом дня я ніяк не могла зосередитись ні на чому одному, і рука ніби сама так і тягнеться до того телефона, щоб відкрити той Instagram на секундочку, його обновити, і ця секундочка з'їдала моє життя. Коли я прибрала цю звичку, я відкрила для себе, настільки довго може йти година. Їдеш у транспорті, дивишся в вікно, встигаєш подумати про плани, ідеї для відео і ще й про вчорашній день. Моя концентрація виросла просто в рази. Монтаж відео почав займати вдвічі менше часу, коли я не відволікалась ні на що. Тому що мало того, що ти на секундочку заходиш в той Instagram, так ти відволікаєшся від процесу, а потім знову до нього переходиш і знову згадуєш там, блін, на чому ми там зупинилися. Просто капець. Я краще почала засвоювати польську на уроках, тому що раніше для мене була питка просто витримати одну годину уроку, просидіти на одному місці і не втикати. Я навіть помічала, що я можу дивитись фільм і паралельно ще дивитись ту стрічку Instagram. Це просто було жахливо. Ти ні на тому не концентруєшся. Це оце кліпове швидке мислення, коли тобі треба, щоб змінилась картинка. Зараз я нічого не ставлю собі на фон, коли готую. Коли ходжу гуляю по лісі, я не слухаю музику. Я навіть купаюсь без музичного супроводу, прикиньте. Ви помічали, скільки часу ви витрачаєте на те, що ви обираєте трек, під який ви хочете покупати? Ви вже двічі би покупались, а от третя година ти вже настраюєш свій плейліст, щоб після того трека теж щось нормальне було. Це було жахливе життя, тому що воно мені не належало. І я не могла контролювати свою увагу і забивала собі голову тисячами відео, які навіть не пам'ятаю зараз. Це повпливало на мій настрій і на мою самооцінку, тому що я не могла себе не порівнювати зі своїми колегами набагато успішними. Це просто іноді мене розбивало. Хоча порівнювати себе із кимось Це уділ слабих людей. Не можна так робити, якщо хочеш бути багатим. Здається, десь читала. Тож, відмова від заліпання зробила моє життя моїм життям. Друга звичка – це їжа, яку я закидаю в себе, і цукор. Я давно цікавлюсь тим, як їжа впливає на мозок та тіло. Ще з дитинства в моїй сім'ї якось так було влаштовано, що все крутилось навколо їжі. Вона була якимось центром нашого життя, і наше життя поділялось просто на періоди, коли ми їмо. Я не назву це культ їжі, але про неї розмов було занадто щось багато. І це зробило мені своєрідну травму. Я відчувала, що думка їжа понад усе мені чужа, і поряд з цим зараз мені дуже тяжко знаходитися поряд з кимось, коли хтось їсть. Я прямо це не переношу. І мене добиває, що кожен раз, коли комусь потрібно вирішити якусь справу, ви зустрічаєтеся, щоб щось обговорити, і обов'язково це ж треба зустрічатись в якомусь ресторані, обговорювати це за їжею, коли ти навіть не можеш поговорити, тому що ти їси. Я взагалі не розумію, як можна говорити і їсти. Я люблю їсти сама. Це ідеально для мене. Я не люблю от це от, коли потрібно підтримувати розмову якусь, коли потрібно щось розповідати. Я люблю спокійно їсти і думати про те, що я їм все. Я дійшла до того, що я готую собі просту їжу і небагато, тому що я не люблю об'їдатись. Звісно, я їм фастфуд і олів'є. Просто це буває супер нечасто. І справа в тому, що я себе не обмежую в цьому. Якось мені і не хочеться. Напевно, коли ти починаєш розбиратись в тому, як що впливає на твоє тіло, ти вже розумієш, що ігра не стоїть свіч, просто тобі цього не хочеться, да? До речі, ті, хто мене давно дивляться, напевно пам'ятають, що я в кожному відео говорю про те, що я ненавиджу готувати. Але коли я почала цікавитись їжею, на те, як вона впливає на твій організм, я зрозуміла, що дуже важливо самому собі готувати, контролювати кожен продукт. Тим більше я працювала в гастрономії, я ще до сих пір пам'ятаю, як там могли одним ножем все різати і з якою енергією це готується їжа. Ти, блін, сматеришся над тим тістом, який ти місиш, і щось ти взагалі не в настрої, ти все робиш, яку ти енергію закладаєш в цю їжу. Ну, коротше, я на це, це подивилася, я розумію, що не всюди можливо так, але хочеться мені контролювати тепер те, що я їм. І я із тих людей, хто це е, щось готує і постійно миє руки. Я подумала, готування – це акт любові до себе, а себе я люблю, тому я тепер готую собі кожен день. Також я тепер не п'ю каву майже. Я відмовилась її пити щодня, тому що вона викликає в мене тривожність і бере мою енергію в борг. Тепер я її п'ю зрідка і тільки для задоволення. Наприклад, якщо це Pumpkin Spice Latte і або якась е, виняткова осіння пропозиція. І це зовсім інша вже історія. Щодо цукру, це дуже серйозна тема для мене, тому що по важливості і шкідливості я це плюс-мінус співвідношу з алкоголем. Поступово відмовляючись від цукру, я помітила дещо цікаве. Їжа стала смачнішою. Хоча я дуже сильно люблю солодощі. Я придумала собі такий компроміс. Я стараюсь майже завжди сама собі готувати щось солодке до чаю, тому що я знаю, що я кладу туди тільки цукор, а не цукрозамінник. Мені так спокійніше. Я знаю, що там немає хімії і ніяких інших жирів. Чому я сказала, що поступово відмовляючись від цукру, але все-таки додаю цукор в свої тістечка? Розказую. Я вивчала цю тему, і багато дієтологів і нутриціологів говорять, що, наприклад, Pepsi Zero є і Pepsi звичайна. І оця, що Pepsi Zero, вона набагато токсичніша, ніж звичайна Pepsi. Це не означає, що в ній немає цукру. Вони то напишуть, що там немає цукру, але якщо подивитись в складі, і будь-якого, наприклад, того самого печива без цукру, якщо подивитись в складі, то там є дуже багато цукрозамінників, які є ще токсичніші для вашого тіла. Це все попадає вам в кров, воно впливає на ваш мозок. Так, це ніби як глюкоза, це не та глюкоза, на якій працює ваш мозок. Зовсім речовини, які вам не потрібні. Це буде брехнею, якщо я скажу, що я зовсім не їм тістечок чи печеньок. Я обожнюю Орео, я обожнюю сінабони з пекарні, але я люблю собі пекти гофри. Я стараюсь додавати туди менше цукру, та там є масло, да. Але попри те, там немає більше нічого, чого би я не хотіла, щоб там було. Їжа дуже впливає на мою енергію, на бажання рухатись, щось робити. І якимось чином вона діє на мій настрій. І також я це бачу по шкірі та волоссі. Тобто, якщо зсередині все добре, в принципі, отут всюди теж буде все престижно. Так можна, до речі, зекономити на дорогих шампунях і кремах. Це ще я не почала говорити про перероблене м'ясо і оці канцерогени всілякі. З хорошою дієтою нижчий ризик хвороб, тому що вашому організму не потрібно боротись з токсинами. Третя звичка – це режим сну. Я стараюсь лягати спати близько двадцять другої і прокидатись о шостій. Це для мене найкращий ритм. До речі, вчені довели, що між двадцять другою та другою ночі організм проходить найглибші стадії відновлення. Тому навіть кілька годин в цей час можуть бути ціннішими, ніж пізній сон. У мене немає звички висипатись в вихідні чи у відпустку, принаймні зараз. Хоча я не буду там з точною впевненістю про це говорити, тому що цю звичку я набула останній місяць-два, і поки, поки я прокидаюсь, в принципі, без будильника навіть. Хто знає, як буде у відпустці. Важлива також гігієна сну, тож перед сном годину я не їм і не дивлюсь в телефон. Що ж тоді я роблю, певно, ви роздаєтесь питанням. Я просто читаю книгу або займаюсь перебиранням. Це, до речі, мені допомагає розставити все по поличкам в своїй голові. Тому я краще засинаю і мені не потрібно довго лежати і чекати цього снісхождення сну. З режимом цей процес відбувається набагато простіше. Для мене також важлива перша година після пробудження, тому що якщо раніше я втикала в телефоні, то зараз перше, що я роблю, це виходжу на балкон і втикаю на те, що вже день. Ну, циркадні ритми, ви понімаєте, да? Треба, щоб організм поняв, що вже треба активнічати, просипаємося, йдемо там, да? двадцять-тридцять хвилин кожного ранку я займаюсь йогою, щоб після сну краще відчувати своє тіло, тому що так воно по відчуттям ніби його палками били, а так після йоги плюс-мінус нормас. Потім я ніколи не пропускаю сніданок, тому я готую Снідаю, і так <laughs> минає година. У вихідні я ще пишу щоденник. Там вже може бути дві-три години. Після сну я можу не, вти... не, не добиратись до телефону. Так що багато людей, напевно, думають, що я просто вмерла, блін, зранку в суботу. Мені більше не приходить думка брати телефон, коли я прокидаюсь. Завдяки цьому я засинаю швидше, прокидаюсь легше, менше хворію і взагалі почуваю себе більш продуктивно. Сон – це єдиний час, коли наш мозок прибирає сміття. Тому важливо не нехтувати ним. І я відчула, що це впливає на зовнішність і в цілому на внутрішній стан, ментальний теж. Четверта звичка – це рух. Колись я ходила в спортзал, і мені це подобалось, але потім щось сталося, мене ніби відключило. Тож я вирішила, що треба чимось замінити це, щоб тримати себе в хорошій формі. І я відкрила для себе ходьбу кожен день по годині мінімум. Я стараюсь постійно гуляти в лісі, там, де можна пройтись, подихати свіжим повітрям, побачити зелень. Це все тому, що я колись почула фразу, яка дуже мене вразила, вона така проста, але чомусь я запам'ятала. Життя... Суть в тому, і вже не пам'ятаю ту фразу. Ну, суть в тому там було, що життя – це рух. Бо коли людина не рухається, вона буквально мертва. І це так на мене повпливало, що я більше не хочу зупинятись. Яка б я не була змучена, чи скільки б в мене там не було часу, я все одно йду гуляти. Це допомагає і боротися зі стресом. І я класно дослідила свій район. Я знаю його краще за деяких місцевих. Як я вже говорила, особливо я люблю ходити по цікавим місцям, там, де є чисте повітря і зелень, тому що вона підвищує мій дофамін. Тому я і вдома стараюсь обставлятись рослинами, щоб було хороше настроєння. А йога щоранку допомогла мені позбутись болі в спині. І здається, іноді в мене осанка як в імператриці буває. Це все йога. Помітили, да? Ні? А ще бонусом в мене немає задишки, коли я йду під горку. П'ята не менш важлива звичка – це цікаве хобі. Все-таки тіло – це ще не все. Потрібно розвивати мозок, будувати нові нейронні зв'язки, ну і мати хорошу пам'ять і ясне мислення ще нікому не було зайвим. Я щось ніяк не можу вирішити, що мені подобається більше – читати книги чи музицирувати. Напевно, оберу фортепіано, і зараз поясню чому. Часткова музична освіта в коледжі навчила мене чути класичну музику. Я слухаю із задоволенням, аналізую, мені цікаво, в якій це тональності звучить, який інструмент я чую, якщо це симфонічна музика. Чи можу я це підібрати на своєму фортепіано вдома? Я обожнюю слухати опери, я розумію в цілому будову музичних творів, але мені здається, це відходить трішечки на другий план, класична музика, особливо серед молоді. І якось я пішла на концерт Шопена на його батьківщині, і це був чудовий концерт. Виконавиця була японка, в неї техніка просто якась неймовірна. І що я помітила, що в залі не було молоді практично. Там було декілька людей, і по вигляду вони були схожі на тих, хто вчаться в консерваторії. А в основному там були старші люди. З чого я й зробила висновок, що, можливо, уже молодь не так захоплюється цим. Можливо, я помиляюсь.
Сподіваюся, я помиляюсь. А книги я люблю за те, що це збагачує мій словниковий запас. Мені дано прожити тільки одне життя, але завдяки ним я проживаю тисячу різних історій, маю тисячу персонажів. Далі мене чекає роздвоєння, троєння лічності і психушка. Я повільно йшла до свого життя. Відривала погані звички одна за одною, і мені, чесно кажучи, трошечки соромно про це говорити при людях, тобто про хороші мої тепер вже звички, тому що в мене таке відчуття, ніби я душню або умнічаю, чи кічусь. Я не хочу мати такий фльор в колі людей, тому я помітила за собою, що я часто мовчу, а тим самим я ніби погоджуюсь з іншою думкою, це мені теж не подобається. Тому я майже ні з ким не спілкуюсь, крім Девіда Копперфілда і графа Монте-Крісто. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, кожен почув щось цікаве та надихаюче. Вже дуже сильно мені хотілося розповісти про ніби прості речі, але в сумі вони дають якийсь неймовірний стан душі та якість життя. Є ідея, що коли в тебе на щось приходить натхнення, десь в світі є група людей, які наполегливо просять тебе створити це щось, на що в тебе прийшло натхнення. Тому я ніколи більше не відмовляюсь від своїх ідей. І хочу, щоб в мене блог був не тільки про одяг, стилі, а ще й про щось більше і масштабніше, що було б цікаво кожній людині. Така в мене ідея. Тому до наступних несмішних відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.